Вітаю, друзі! Сьогодні на Росії свято.
Очень.
Рій сотень безпілотників, і це рекордна кількість, сьогодні атакувала Московщину, Брянщину, Курщину, Орловщину та інші регіони окупантів. Уражено, зокрема, московський Ен Пе Зе, який забезпечує майже половину потреб мешканців столиці у бензині та дизелі. Тобто тепер у мешканців Москви є всі шанси на те, щоб е, залишитися без палива. Прямо в головному місті Росії, який є символом успіху та багатства е, росіян. Фейкового, звісно ж.
У нас, короче, все будет все только хуже, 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 хуже.
Окрім цього, бавовна була зафіксована на станції, яка забезпечує технологічні процеси нафтопроводу «Дружба» та порту «Услуга» в Ленінградській області. Це, як пишуть медіа, тимчасово або не тимчасово зупинило експорт палива з Росії на Європу. І вже дуже плачеть Угорщина, яка каже, що вона не отримає палива. Мені просто цікаво, а навіщо ви його купуєте Україні, яка розв'язала війну? Ви ж знаєте, що там йде війна. Ви ж в курсі. Ви ж знаєте, що е, вони обстрілюють нас, ми обстрілюємо їх, що вони почали перші, ми відповідаємо, що нещодавно була масована ракетна атака на Україну і щось ніхто в Угорщині ні слова не сказав. Але тепер, щойно ми відповіли, одразу почались воплі, одразу полились сльози про те, яка Україна погана, як вона е, не дозволяє угорцям отримувати паливо. А ви їх там не купуйте. Купуйте їх і купуйте паливо України, яка не розв'язує війну, у цивілізованої, яка не вбиває дітей, яка їх не викрадає, яка не руйнує цілі міста, яка не обстрілює лікарні, школи. Це ж проста математика. Всі країни Європи вже знайшли собі джерело постачання нафтопродуктів. Всі, окрім Угорщини. Тому що їм вигідно купляти саме у Росії. Тому що Росія дозволяє красти. Тому що Росія дозволяє на цьому заробляти олігархам. Росія культивує цих людей, вирощує, для того, щоб вони потім захищали її інтереси, так як Орбан робить. Але, в принципі, я вважаю, що не варто на нього звертати якусь особливу увагу, просто розповів вам як факт.
Дурачок Ілон Маск звинуватив українців у хакерській атаці на Твіттер. Мовляв, про це свідчить ай пі-адреса, з якої е, хакери робили свою атаку. І попри те, що відповідальність на себе, на себе взяла пропалестинська і антиізраїльська хакерська група, він все одно продовжує наполягати на своєму. І якщо проводити аналогії, то це приблизно виглядає так. Якийсь грабіжник для того, щоб пограбувати банк, вдягає маску, наприклад, Ніксона. І це дуже класичний е, сюжет для американських е, бойовиків.
Hello, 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 ladies and gentlemen. We are the ex-presidents, and we need just a few moments of your time. We've been screwing you for years, so a few more seconds shouldn't matter, now should it?
Це фіксують камери відеоспостереження, і виходить директор банку та заявляє: наш банк пограбував Ніксон. Саме так і виглядає те, що заявляє Ілон Маск. Тому що всі хакери для того, щоб здійснити безпечно для себе атаку, приховують свої дані під ай пі-адресами вразливих систем. Тобто при бажанні вони можуть зробити так, що Twitter буде атакований з ай пі-адреси роутера бабусі Ілона Маска, якщо вона в нього є. Це дуже просто, це настільки базова е, тактика, настільки очевидна річ, що ігнорувати її може або дебіл, або людина, яка хоче набрехати. І Ілон Маск зараз використовує таку ж саму технологію, яку використовували росіяни після атаки терористів на Крокус Холл, де попри те, що відповідальність на себе взяли радикальні ісламісти, вони все одно, я, вони, я маю на увазі е, кремлівська пропаганда, продовжували розповідати, що це все українці. Одна методичка примітивної брехні для того, щоб дискредитувати країну, яка сьогодні змушена оборонятись, для того, щоб дискредитувати країну, яка сьогодні змушена чинити опір злу, якого ця планета не бачила з минулого сторіччя. Ви не повірите, але росіяни давно висадились на планеті Марс і успішно вирощують там овочі.
Говорю откровенно и открыто. Две первые экспедиции на Марс из России отправились, они там живут. Уже благополучно три с половиной года они там выращивают огурцы и помидоры. Почему-то на земле Марса не растет картошка. Не, не понимаем, получается батат. Видимо, потому что красная планета, потому что красная земля.
Тож скоро, я думаю, ми побачимо і новину про те, як вночі росіяни висадились на сонці, поки воно було холодним, та посадили там успішно патісони або ще якусь херню.
Данія заявила про те, що готова відправити в Україну свої війська для миротворчої кампанії. Я взагалі вважаю, що Данія – це наші одні з найкрутіших друзів, тому що Данія віддала нам всю свою артилерію, майже всі свої літаки еф шістнадцять, і, і тепер кажуть, ми вам можемо ще й солдатів дати, вам треба? Ми можемо, ми готові. Країна залишається з нами, попри те, що їм погрожують е, війною через Гренландію, попри все, вони е, послідовно займають проукраїнську позицію, не змінюють її, нам активно допомагають е, фінансами, активно допомагають нам е, технікою і роблять все для того, щоб ми перемогли. Тож в цілому я вважаю, якщо підбивати підсумки, не так все погано. Наші позиції, наша взаємодія з Європою посилюється, кількість ураженої техніки е, ворога збільшується, і це, до речі, підтверджує головнокомандувач Сирський. Він сказав, що е, у лютому е, ми спалили на двадцять два відсотки більше російської техніки, ніж у січні, тобто майже на чверть. Попри те, що е, нам обмежили там допомогу, попри все, ми все одно нарощуємо виробництво дронів своїх, нам допомагає в цьому Європа, вони фінансують у наш оборонпром, ще більше інвестуються в дрони. І, в принципі, ми вже маємо результати. Сьогодні Україна є країною з найкрутішим виробництвом безпілотників, наземних, повітряних, морських, яких завгодно. І це дає свої наслідки у статистиці, яку щоденно публікує Генеральний штаб. Тож, попри те, що вас намагаються психологічно зламати, попри те, що вас намагаються переконати в тому, що все погано і ми всі програємо, це не так. Ми е, стали більш загрозливі для росіян, і ви це бачите на прикладі того, що навіть використовуючи там північно-корейські війська, іранські дрони, якісь там китайські технології та ще щось, вони все одно не можуть добитися тих успіхів, які вони собі запланували. Тому вони використовують зараз зовсім інші інструменти – політичні, інформаційні тощо. І для того, щоб ми продовжували бути сильними, я закликаю вас бути свідомими, відповідально ставитись до того, що вам розповідають різні зрадофіли, донатити на військо та підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати якийсь коментар, якщо є бажання поширити це відео. Дякую вам за те, що мене дивилися. Гарного всім дня, залишайтеся у безпеці і всього вам найкращого.